Інтернет-магазин «Fama» пропонує вам ложку для взуття Silver Shoehorn Tiger від Pasotti. Затишок у будинку створюють дрібнички, якими ми користуємося щодня. Для власного комфорту й особливої атмосфери вже на порозі квартири придбайте ексклюзивну ложку для взуття. Виріб італійських майстрів виготовлений з посрібленої смоли, дерева та А Б С-пластику. Ріжок довжиною п'ятдесят сантиметрів дозволяє взуватися стоячи, не докладаючи зусиль та не псуючи якісне взуття. Руків'я виробу має форму голови тигра, що ричить. Додатково ложка фіксується шнурком. Унікальність виробу підкреслює кропітка ручна робота та чітка деталізація. Це ідеальний подарунок для близької людини, яка любить наповнювати простір навколо себе особливими речами. Зробіть корисний і приємний подарунок другові, батьку або колезі по роботі.